Молодець.
Далі, далі.
Да. Да. Да.
Розшарь, розшарь.
Ні, вони почек... ти, ти,
О, вітаю вас, шановні глядачі. Ми вже зі звуком.
а хочеш? Ну просто, щоб ти потім.
Блін, блін, блін.
Хочеш, дай десять.
О, вже Артем вийшов на поле?
Угу.
Чого я не бачила Артема?
Тоді дай десять.
До воротаря.
І завтра вже не буде, ага.
Чого? Давай, Артем!
Хорош, хорош!
Тільки запиши, що ти стік, бо це на ЗП. Ну, коротше.
Вася, скільки раз я на тебе вибив?
Все, давай.
Да, Міш.
Ага, давай.
Вітаю вас, шановні глядачі. Тепер ми зі звуком. Це була фейкова трансляція. Без звуку. Вона просто сама просилася перезапустити її. Рахунок один один. Ми пропустили на першій хвилині, якщо хтось не бачив, а потім е, буквально десь дві-три хвилинки назад з пенальті зрівняли. Що мені здалося, що Деня бив, а бив Черниш Іван. Іла, чіпляйся!
Молодець.
І пішов, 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 Іла. Наш аут. А, офсайд. Офсайд. Мішель, центр розворачуй. Молодець.
Ой, малыш.
Супер, Мішель, супер, Віла, і втікай від нього. Втікай, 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 молодець.
Диви, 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 диви. О. О.
А, ти...
Хорош, хорош.
Іванчик лицем, лицем, Іванчик.
Перелітає м'яч. Денис бореться корпусом. Заробляємо, да. Тут треба трішки спокійніше. А трансляція висла і перервалася, походу, через те, що мені названюють на телефон, все-таки робочий час.
Оп, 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 оп.
Да, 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 Іванчик, да. Ілай, проси.
Ой. Ой, як ти.
Можна ж і в свої забити, ну, чо ж, чо б і ні. Ілля, грай!
Умница.
Супер. Да. Ой, Святик, професор!
Ай. Мама. Есть, есть, есть у нас.
Бляха, гарно грає. Ну, типа, цікаво було.
Рука у Святика. Небезпечний штрафний в нашу сторону. По лінії, по лінії тримайте! Та щось не знаю, Сань, щось суддєйка.
Ой-ой-ой, є.
Молодець, Ілюха! Іла, біжи, біжи, біжи!
Вже в другому таймі.
Молодці, І Б Ц зібрались.
Чіткость.
Оп, оп.
Все, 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 не витрачай, не витрачай, бачиш, не встигаєш.
А, йо.
Алло? Ну ти, ти подиви на них. Ну, о, хорошо, диви, хорошо, да? Оце десятий номер. Ой-ой-ой.
Спокійно.
Спокійно.
Ні, це фінал.
Умнички, умнички!
Ну, наша Надія з червоною. Вчорашня Надією якось Вони вийшли в фінал.
Класний простріл, класний. Деня, супер.
Денечка умница.
Спокійно. Да, Гордюша, да! Ой, бля. Півкроку. От зайвих півкроку. Класно зайшов. Класно протягнув, но зайвих півкроку віддавай в одинадцять.
З ним, з ним, молодці. Зібралися, зібралися.
Все, все, Деня, все, не витрачай сили.
Спокійно, вперед. Не вспів. Хорошо, Мішель. Хорош.
А Мішелька це що? Це його так звати Мішелька? А, Міша. Оцей малий це Михайло?
Один-один.
Але це ж чи ні? Хер з ним. Я теж так.
Да, да, Іванчик, набирай, набирай, набирай! Ці такі два дяді Стьопи.
Да, вони ж
Затоптали, блін, Іванчика.
Вони побачили.
Хорошо, хоч не бівштекс.
М.
Ух! Хорош.
Оп, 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 оп.
Там наш Дениска стоит.
Беспредел. Молодец. Денис! Ого, ногастий. А, сильно.
Что эти футболисты вообще просто.
Проси, Тьом!
Супер, Мишель! Я не... З ним, з ним, з ним, з ним!
Ой, ой. Давай, давай.
Вперед, вперед!
Підкинь, то тобі зловить.
Спина, Тьом.
А? Да. Ну там наші п'ять хвилин. Шість хвилин? Да? Це молодці. Ванечка, Ванечка, Ванечка.
Перетягуй, Ванечка, не перетягуй, чуть-чуть раніше. Ілай, Артем.
Молодці!
Фланги.
Плюс. Чим на Женя таке? Бо він уже третій зараз не бігає на цей фланг, а йому, ну, а вони туди куди. Я, конечно, извиняюсь.
Диви, диви на нього. Ну. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Не вздумай.
Вперед, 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 вперед! Хорош, молодчина!
Нічого, хороша спроба, хороша спроба.
Кожен раз ближче.
Силу набрати, да, і послав.
Господи, я не знаю, там чотири задання в одну секунду.
Пенальті
Не відпускай його так.
Давай.
Супер, Ратмір!
Хорошо, хорошо, диви.
Супер!
Боже, він.
Бідний за ним дивися, що робить.
Ой.
Ще є білет.
Слухай, хорошо.
Оце гра, да?
Все, заграли, заграли.
Бачу, бачу, ти перевернути.
Мені вже кажуть, що і навіть не дванадцятого. Це не дванадцятого.
Ще, ще. Молодець.
Справедливо було зазначено.
Та ні, диви. Слухай, от він хорошо грає.
Ванечка, вперед, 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 біжи!
Та вони вічно рукопашник вісімнадцять.
Ото не зря його.
А то ж він, бачиш, він не
Убігай, убігай.
Молодці, хлопці, вперед.
Давай, давай, молодець.
Хорош, Мішель.
Втикайся, втикайся в нього. Хорош, Святик!
Отлично.
Молодець. Давай, Артему, давай.
Дима, молодці, хлопці, зібралися.
Та.
Так, не падай.
Святик.
Ой, блін. Фу-фу-фу, фу-фу-фу, фу-фу-фу. Молодець. Ой, спина, ой, спина.
Все?
Ой, спина вратаря.
Ні-ні-ні. Ні, трохи налетів на Ілюшку. Ну, там такий ігровий. Неприємно.
Вони в, друг... в другій половині взагалі класно грають, пацани.
Ну, вони провалили наші, ну, буквально одну гру з Максом, коли першу грали.
Десятий плюс один.
Ні, я маю на ну, в другому зараз, типу, таймі.
А. Гордей.
Ой-ой-ой.
І знову лотерея з Надією.
Молодці, І Б Ц, умнічки!
Игра огонь!
Привіт. Ні, Юрчик буде вже пенальті.
Да, три, потім як Артур, не хоче, да? Добре. Е, Артур, Артур, три чи п'ять? А, п'ять, добре. Ілай є. Добре, Ваня. Елай, Ваня, Мішель, е, Гордій е, і є Свят, і Свят п'ятий. А, Радмір, стоп, замість е, Мішеля Радмір. Поки що так. Е, да, давай. Давай перший. Да, йди будь. Давайте помолимося.
Просто треба
Чого? Просто будьте спокійні.
не думайте там за те, що станеться, що.
Зайвого не думайте.
Просто виходьте, треба забити пенальті. Все. От просто пенальті треба забити. От вийшли в двір, ви вийшли в двір, стоїть чувак, який давай стане на ворота, пограємо пенальті.
Просто викиньте, викиньте зайве з голови. Так. Да. Сто процентів.
Давай.
Супер, супер. Дякую, Боже.
Подумайте, подумайте просто наперед, куди ви будете бити, туди бити.
Да, дякую, Боже, за цю гру, дякую за всіх пацанів.
Ні, ну об'єктивно ми краще грали. Якщо були у нас ігри з Надією такі соу-соу, скажімо так, то цього року ми, ну, просто їх переграли.
Хто другий б'є? Ілай?
Всі разом станьте, всі разом.
Мужики дуже, дуже класно грали. Ви по грі були краще.
Радмір, давай.
Ваня, тобі треба пенальті бити, як ти на набережній бив папі. Єсть! Перший є.
Илюха, давай!
Не я, без цього. Без цього. Отак можеш, але без язиків все.
Якісний, якісний, без питань.
Женя, не я. Це жорстко було. Це не як.
Але Ілай не сказати, що неякісно, про- прочитав воротник.
Тоді дядь Саша взяли двоє.
Воротник просто прочитав.
Це каже.
Илюха, давай!
М, Да, в І Б Ц перший. Зараз що забиває два один буде. Да! О. Якщо зараз Захар ловить ще. Захар хороший пенальті ловить, а це коли ми проти їх грали, ми тільки один пенальті їм забили, пам'ятаєш на Бармака.
Є, Черних забиває.
Илюха, давай!
Це у мене є?
Такі нерви, мабуть, зараз Марсі. Да!
Розводять поки по кутам.
Три два. Три два. Захар, якщо ловить, то зараз.
Є!
Да, Гордій!
Умница!
Але не достає. Мабуть, зараз такі нерви в Трофіма.
Та ну йо.
Да! Якщо зараз Захар ловить, то все, він. Якщо зараз Захар ловить, то все.
Чи не Жулік?
О.
Але гарно ви грали. Мені так сподобалося. Я перший раз була у вас на ігрі, але так гарно ви грали.
Жека, це який рік? шістнадцятий вже? По який шістнадцятий?
Це десятий одинадцятий.
Десятий, одинадцятий? Такі вже дядьки.
Все, будемо закінчувати нашу трансляцію. Я... Де вона тут вимикається, ця трансляція? Десь отут.